Доброго дня, з вами канал Шалена Редька. Приємного перегляду. Чоловіки Reddit, що вас бентежить і дивує в жінках? Що дивує, а те, що я можу чекати, поки моя дружина кудись збереться, і то може бути хоч тридцять хвилин чи хоч три години. Весь цей час я стою повністю зібраний, тільки босий, і обов'язково отримаю лящів від неї за те, що я ще й досі не взувся. Де справедливість у цьому грьобаному світі? Моя дівчина до біса мене дратує тим, що вона чекає, поки я на сто відсотків буду готовий виходити з дому, а потім сама починає збиратися. Якого чорта? І я такий стою, чекаю і прію, а потім ще й смерджу в гостях. Я жінка, але мій чоловік веде себе подібним чином. Чекає, поки я зберуся, а потім починає все шукати. Гаманець! Де мій гаманець? Де мої ключі? Де мій телефон? Флірт для однієї дівчини – це просто дружнє спілкування для іншої. Повністю згоден, і всі дівчата думають, що це цілком очевидно. Одна дівчина просто посміхнеться вам і вважає, що це флірт, а ти твердолобий, бо пропустив це. Тим часом інша дівчина покладе свою голову вам на плече, потиратиме вашу руку, ногу чи, прости господи, навіть член. Вона просто показує свою приязність. І ви дурень, якщо вважаєте це чимось більшим. В молодості у вісімнадцять років у мене був випадок. До моїх друзів приїхала двоюрідня сестра з-за кордону. Вона була дуже привабливою. Але я не хотів, щоб вона проводила зі мною час більше, ніж зі своїми рідними. Вона ж приїхала лише на місяць. Тому не запрошував її на побачення, а просто спілкувалися типу «Як справи?», «Чи надовго приїхала?», «Привіт, бувай». Я був до неї ввічливий, а вона ж дуже холодною, і ніби навіть їй було неприємно зі мною говорити. Потім ця дівчина поїхала, і я запитав свого друга. Твоя сестра дуже красива, але чому вона зі всіма була приязна, а мене не злюбила? На що він відповів: моя сестра була донестями в тебе закохана і чекала від тебе першого кроку. А ти не зрозумів, бовдур. Я ніколи не міг збагнути, як багато волосся втрачають жінки за день, коли розчісуються. Але це дуже багато. Я жінка, я щиро здивована, що я не лиса. Здається, я втрачаю цілу копицю волосся кожного разу, коли його розчісую, сушу чи мию. Я хлопець-металюга, який почав відрощувати своє волосся і уже має довжину близько тридцяти сантиметрів. Я ніколи не уявляв, що можна втратити стільки волосся за одне розчісування і все ще мати густу шевелюру. Жмутки волосся падають на підлогу, але пропустіть пальці по моєму волоссю і назбирайте ще стільки ж. Тепер я розумію, що за довгим волоссям треба певний догляд, і я використовую тонну незмивного кондиціонеру.
Моя дівчина завжди дивувала мене тим, що може пройти повз пульт від кондиціонера, прийти до мене аж на диван, щоб сказати «Жарко щось, ввімкни кондиціонер». Мене завжди бентежило те, як багато жінки діляться особистим зі своїми друзями, особливо про секс. Я, як людина, яка багато часу пропрацювала з жінками, кілька разів червонів від їх історій, хоча я далеко не скромний хлопчик. Жінки думають, що хлопці люблять постійно трендіти про секс. Але розповідаючи про свої сексуальні пригоди, хлопці зазвичай обмежуються «так, я їй вдув». Моя дівчина любить говорити тихо, ніби ми знаходимося в бібліотеці, а потім злитися на мене, що я нічого не чую. Одного разу я підвозив мотоциклом свою подругу. Знаючи, яка вона балакуча, я попередив її, що в шоломі я не буду її чути, і щоб вона не турбувала мене дурними балачками. Не пройшло і хвилини, відчуваю, вона мене штурхає і щось пробує говорити. Я відповідаю: «Я тебе не чую». Проходить декілька хвилин, і я знову чую: «Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу». Я повторюю: «Я тебе не чую». Через хвилину знову: «Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу». І стукає по плечі. Я уже кричу на все горло з матюками. Твою ж в біса матір, скільки тобі повторювати, я тебе не чую. Паркуюся на узбіччі, знімаю шолом, запитую. Що ти хочеш від мене? Чому ти мене відволікаєш? На що чую у відповідь. Чого ти психуєш? Я просто побачила схожий на твій мотоцикл. Хотіла тобі про це сказати. У мене була дівчина, яка злилася на мене за те, що я кинув її у вісні. Я її втішив і сказав, що це лише сон. Вона відповіла, що її сни завжди збуваються, а потім продовжувала злитися на мене. Найжахливіше те, що вона була права, тому що я кинув її невдовзі за те, що вона знову натякнула на цю фігню. Оригінальний спосіб відшити хлопця візьму собі в арсенал. Однієї ночі я прокинувся від жалібного плачу моєї дружини. Виявляється, вона плакала через те, що їй наснилося, що я зрадив їй з іншою. В неї навіть ім'я було Лорен. Вона мені розповіла, а потім ображалася ще три дні. Не розумію, чому жінки думають, що ми повинні їх добиватися. Одна дівчина мені розповіла, що відмовила хлопцеві, який їй подобався, тільки тому, що хотіла, щоб він її добивався. А він просто сприйняв це як відмову. Я сказав цій дівчині, що також сприйняв би це як відмову. На що вона щиро здивувалася і не зрозуміла, чому хлопці не відрізняють «ні» від «ні». Типу вона відмовляє з іншою інтонацією. Ну триндець, дівчата, будьте простішими, ми не читаємо думки.
У мене було подібне. Ми чудово провели перше побачення, але дівчина відкидала будь-які спроби витягнути її на друге. Я забив і почав зустрічатися з іншою, так як дефіциту жіночої уваги не маю. А потім дізнався від подруги колишньої дівчини, що я мав просто побігати за нею. А так вона в мене шалено закохана. Це тупо. Що не так, кохана? Нічого. Ні, правда. Тебе щось турбує? Скажи мені. Ні, все добре. Того ж вечора ви отримуєте повідомлення. Я не можу повірити, що ти навіть не спробував мене втішити, коли мені було так погано. Тобі на мене пофіг, ти мене не любиш. Я досить швидко зрозумів, що з жінками сварка через текстові повідомлення тільки погіршить ситуацію. Тому я пропоную, давай поговоримо про це вживу завтра. Ви не повірите, настільки це полегшило мені життя. Грьобані подушки! Чому двохспальний диван повинен мати вісім подушок? Кохана, одного разу ти мене загубиш між тих подушок. Жіноча одержимість видушуванням прищів. Всі мої дівчата були такі, а моя сестра – то прищоголік. Одного разу в аквапарку вона побачила хлопця зі спиною, устеленою прищами. Мені довелося її силою стримувати, щоб вона не пішла чавити прищі цьому бідолазі. То був такий сором. А на цій позитивній ноті ми будемо завершувати. Слава Україні! До побачення!